У гірському селі почався зсув. Гора рухалася прямо на будинки. Люди в паніці втікали, залишаючи все. Але один старий чоловік вийшов на дорогу з лопатою. "Куди ти, дідусь?" – сміялися молоді. "На гору, – відповів він. "Я копатиму рів, щоб зупинити зсув". "Ти один із лопатою проти гори." Але дідусь не зупинився. Він почав копати. Сусіди, які бачили його з вікон, зупинилися і вийшли допомагати. За кілька годин уже десятки людей копали рів. До вечора вся громада працювала. І знаєте що? Рів справді сповільнив зсув. Цього вистачило, аби врятувати частину села. Мораль: ніколи не недооцінюйте силу одного рішучого серця. Іноді достатньо лише однієї людини, аби надихнути ціле село.